Скільки можна вже говорити про тую Росію? Ясна річ, на вулиці весна, я б краще говорив про весну, жінок, книжки, платівки, але в нас війна. І ми маємо вбивати ворога. На фронті це роблять Збройні Сили України, і кожен нас має вбивати ворога в собі. Москаля, совєтську людину, малороса. Така вже наша доля, такий в нас час. Але сьогодні не про те. Котлета по-київськи. Як Буш старший осоромився в Україні. Як, мило моєму серцю, залізна леді умовляла українців не виходити з Совєтського Союзу. Про те, як Обама вимагав знищити тисячі снарядів і гармат в Донецьку. Про те, як нас позбавили ядерної зброї в обмін на обіцянки цяцянки і, як відомо, дурневі радість. Про те, як Меркель і французи нас використовували, зраджували. І це було довго, це було 30 років. Сьогодні поговоримо про наших союзників, про помилки Заходу, про те, що ми зараз називаємо таким словом вестерни. В етері новий випуск серії «Довга війна». Про це ми маємо говорити і нагадувати нашим друзям і партнерам про те, як було, і про те, що ми не хочемо, щоб так було знов. Тут ви нам можете допомогти, адже там є можливість відправити цей відос вашим знайомим, в тому числі тим, хто живе за кордоном. Ми робимо досить багато просвітницького контенту, і ви можете лайк, репост, дякую. А також можете підтримати нас на База Моно і Buy Me Coffee. Посилання внизу. А ще ми робимо англійські субтитри, отут вони вмикаються. Завдяки ним наші партнери можуть подивитися, в тому числі про себе. І для цього нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо за підтримку і постом, і лайком, і гривнею. І їдемо далі. Європа та Америка довго не могли якось так визначитись своїм відношенням до України, бо не було сенсу, не було політичної доцільності, економічної доцільності також, і емоційної прив'язки ніякої не було. Всім було зрозуміло, що це частина Совєтської імперії, тобто ex-Soviet Union, і про все можна домовитись в Москві. І, скажімо, представництва всіх фірм, які в нас тут торгували, вони всі були в Москві. Я пам'ятаю, я працював в рекламі, і рекламні ролики нам приходили з Росії, а потім ми раділи, що за законом про рекламу, це вже був Кінець 90-х, початок 2000-х, точно не пам'ятаю. За законом про рекламу ми мали перекладати це українською, тобто адаптувати. І нам приходило те, що росіяни переклали з англійської, німецької, французької, а ми це перекладали на українську. Я пам'ятаю, коли ми вимагали, щоб нам надали оригінал ролику, нам казали, ну, немає оригіналу, він російською. Ми кажемо, ні, це американський ролик, дайте нам англійський оригінал. Нас питали, а зачем? Переводите с русского на ваш вот это. Це було дивно, і я добре пам'ятаю ті часи, хоча сьогодні вони виглядають дикими. Навіть мені, людині, що пережила ті часи, дуже дико про це думати. Ну і невеличка пауза, поговоримо про бізнес. Пропозиція для людей, яких цікавить саме цей вид діяльності. Вигідно вкласти гроші і отримати з цього зиск. Раніше державні аукціони були, ну це було для таких обраних, до людей, звичайних людей, як ми з вами, як звичайні українські бізнесмени, ці пропозиції не доходили. Це було лише для своїх, лише для елітки, так би мовити. З'явились Prozorro, і тепер ми все знаємо. І все можна знайти, але розібратись в цьому досить важко, очі розбігаються. Але хвала діджиталізації, що дозволяє за декілька кліків в смартфоні швидко знайти те, що вам потрібно. Рекомендую вам зручний телеграм-бот від Української енергетичної біржі, що є, до речі, офіційним майданчиком Prozorro. УЕБ, Prozorro продажі. Легко запам'ятати. Він допоможе швидко знайти аукціони системи Prozorro продажі і за декілька кліків на вашому мобільному знайти все, що потрібно саме вам. Обирайте за конкретними пропозиціями та регіонами, наприклад, авто, продаж оренди нерухомості, вагони, майно банкрутів, земельні ділянки, надра, державні аукціони, будь-що. Комерційні торги, право вимоги за кредити, металобрухт і багато-багато всього іншого. І все конкретно. Зареєструйтесь вже зараз в безкоштовному чат-боті Української енергетичної біржі та знаходьте аукціони, що цікаві саме для вас. Посилання надаю внизу. Але ми повертаємось до трохи раніше, поговоримо про ще більш дикі часи. Коли Джордж Буш старший, який був серйозною людиною, він був, до речі, директором ЦРУ, його спеціалізація була совєтологія, тобто він все знав про імперію зла. І він приїхав в Київ і тут так трошки <clears throat> обісрався. <clears throat> Вибачте. Його промову Захід назвав «Чікен Київ», Вони обіграли назву нашої котлети по-київськи і значення британського, вибачте, англійського слова «chicken», що означає боягуз. Тобто це була така виступ київського боягуза Буша-старшого. Це був страшенний конфуз.
So now here is the President of the United States, Mr. George Bush.
Промова була провальною і позорною, адже Буш розпочав з класики, з свободи, демократії, а потім якось так перейшов на засудження сил, що хочуть змінити чужу тиранію на місцевий деспотизм. Він засудив, і це цитата, суїцидальний націоналізм, який ґрунтується на національній ненависті. Так що весь його спіч був саме агіткою за збереження Совєтського Союзу в форматі Горбачова. Його можна зрозуміти. Всі хочуть мати те, до чого вони звикли. І він приїхав, людина, що зналася на Совєтському Союзі, приїхала в самий центр імперії зла, в Москву, поговорила з Горбачовим, людиною, яка хоче змінити все. Ну і бачить, він норм мужик і хоче все змінити, треба його підтримати, і в тому числі підтримати, щоб Совєтський Союз не розпався, не дай Боже. А тут українці, і треба приїхати і сказати, що ми вас не будемо підтримувати. Такі часи були. Тоді американці боялися локальних конфліктів. І це можна зрозуміти, адже в них перед очима був приклад Югославії. Оця кровіща, концтабори, геноцид, жах, ну, правда. І вони хотіли так, щоб все було м'яко, красиво, такий собі Совєтський Союз, тільки хороший, з широкою автономією, з свободами, з ринковим суспільством, з капіталізмом, церкву можна відновити. Але так, щоб центр був в Москві, щоб там домовились, порішали, і отак на всій території все було супер. Я, до речі, дуже люблю дражнити своїх західних друзів, верніше, не друзів, знайомих, друзі такого не роблять. А коли вони кажуть територія бувшого Совєтського Союзу, тобто екс-СССР. А я їм вічливо і кажу, що а ви ж з Франції, да? Ну, ви теж екс-Третій Райх, ви ж були під окупацією. Ну, не вся Франція, але значна частина. Ну от, ви екс-Третій Райх. Їм не подобається. Так само, як нам не подобається і не подобалось, що ми частина постсовєтського простору, бо це про нас нічого не каже. Промова Буша не сподобалась і в Україні, і в Америці, і діаспорі, і преса його їла поїдом, і рух намагався з ним зустрітися, і потім він зрозумів, що це була політична помилка, зустрівся з представниками руху, з діаспорянами і пообіцяв, що Америка визнає українську незалежність, але за умови, що вона буде підтримана на референдумі. Як в Совєтському Союзі проводити референдум, окей, в постсовєтському просторі. Але довіра до інструментів. Ми провели референдум, і все стало окей. І перший візит першого президента відновленої незалежності України Кравчука стався саме в Америку. Тож нас визнали. Але так, ну, через не можу, зі скрипом визнали, але, ясна річ, не полюбили. Наступник Буша, Білл Клінтон, приділяв дуже багато уваги Україні. Він підписував з нами безліч всіляких важливих документів про НАТО, про дружбу, співробітництво. Грав на саксофоні, до речі, на Софійській площі, тут неподалік. Але дуже жорстко викрутив руки українському керівництву щодо ядерної зброї. Так, не забуваємо, ядерну зброю в нас забрали саме при Клінтоні. В обмін на ядерну зброю ми отримали славетний Будапештський меморандум. Дуже красивий документ, який тільки для того і годиться, щоб насолоджуватись, як він виглядає. До речі, не пам'ятаю, я вам казав чи ні, я, мабуть, єдиний українець, що отримав компенсацію, хоча б якусь, за Будапештський меморандум. Мій добрий знайомий Адам Хеллоуей, він є член парламенту Великобританії, він, бувший військовий, класний мужик, допомагає нам. І він якось приїхав і каже: слухай, чувак, ми ж вас кинули, мені так соромно, я тоді був військовим, не цікавився політикою, взагалі про вас не дуже думав, вибач. І я тут почитав, ну ми ж вас реально кинули, ну просто як якісь шахраї. Я кажу, ну да, кинули, було таке. Він каже, ні, я навіть не знаю, що з цим робити, ми вас просто кинули. Я кажу, ну да, кинули. Він каже, я дуже хочу щось хороше зробити. Давай я тебе принаймні віскарем пригощу, ми в барі сиділи. Я кажу, ну давай п'ятдесяшку віскі. Він каже, давай сотку. Я отримав сотку віскі як компенсацію за Будапештський меморандум. Хоч щось, хоч для когось. Це був веселий жарт на досить сумну тему, але які часи, такі і жарти. Взагалі, треба сказати, що коли нам привідкрили двері до НАТО в 97-му році в Мадриді, ми так, ну начебто, миємо шию, виходимо в люди, але саме президент Америки наполяг на тому, щоб договір був підписаний в такій редакції, який не дуже подобався Україні і забезпечував нам довгу дорогу до наступної фази НАТО. Тобто, ну якось воно є, але десь там, біля обрію. Ну і вони обмежили нам зовнішнє фінансування, хоча тут їх можна зрозуміти, адже рівень корупції в молодій демократії був Не так, як зараз, був зависоким. Наступник Клінтона Буш, тепер вже молодший, до України ставився досить прохолодно, аж доки не замайоріла така надія на демократичну, проєвропейську, проамериканську Україну після Помаранчевого майдану, який транслювався в Америці. Нас тоді помітили і трохи, можна сказати, трохи навіть полюбили. Уряд Ющенка-Тимошенка подобався і був зрозумілий Бушу, тож нас так пригорнули до себе, і все стало більш ніжним. І в цій ніжності нас почали так все ближче і ближче підводити до НАТО. Саме Буш-молодший був основним драйвером цієї дороги України і Грузії до НАТО. А знаєте, хто був проти? Оця пані. Пані Меркель, яка весь час обрізала нам наші євроатлантичні прагнення і в 2008 році обрізала їх, ну, по саме не можу, як то кажуть. А замість цього і нам, і грузинам надали красивий документ, що називається «Відкрите запрошення до НАТО», який нікого ні до чого не зобов'язує, але можна повісити на стінку і радіти на нього. Трохи менш корисна річ, ніж медалька «Найкраще в породі» для собачки. Там хоч з щенками якось буде простіше. А тут просто такий документ в рамочці. І все. Пані Меркель було своє бачення європейської безпекової архітектури, і наріжним каменем в ній була саме Москва. Ну, а чому б ні? А вони почали душити одне одного в обіймах, і саме Меркель, канцлерка, яка сиділа в своєму кріслі 16 років, що для демократичної країни, ну, прям скажемо, дуже і дуже багато, вона поставила німецьку економіку в повну залежність від росіянських енергоносіїв. Goodbye, атомна енергетика, привіт, росіянський газ. Працюємо кулачком, працюємо, голочка заходить прямо в вену. І росіянці дуже добре вміли в ці газові ігри, коли гроші ти передаєш не в легендарних коробках з-під ксероксу, а в економічних преференціях. А термін шредеризація став таким досить стійким. Нагадую, був такий бувший канцлер Німеччини Герхард Шредер, який став головою наглядової ради чи президентом, чи, коротше, щось дуже головне в європейському «Газпромі». Тобто він отримує якісь там десятки мільйонів євро на рік і за це має змогу красуватися і може пару раз на рік брати участь в якомусь урочистому засіданні. Виявилось, що хоча природний газ не має ніякого кольору, але дуже якісно застить очі. І Меркель закривала очі на вторгнення росіянців в Грузію, ну просто майже не помітила. Потім проігнорувала Крим, Донбас вже в 2014 році. Санкції були, і щось там таке бу-бу-бу, але вони були, ну скажімо так, сміхотворні. Натомість поглиблювалась і розширювалась, як то кажуть, оця економічна співпраця Європи, в першу чергу Німеччини з Росією. Саме Меркель намагалась подвоїти поставки газу до Європи російського, будувала другий північний потік і намагалася продати німецькі газосховища росіянам. В цей же час вона скорочувала витрати на оборону і скорочувала німецьку армію, бо наша вона, хто ж воювати хтось збирається. Оцей меркантилізм грав на руку Путіну і, як ми розуміємо, перед хуйлом ніхто не поставив чіткі червоні лінії. Навпаки, він отримав сигнал «Окей, давай далі». Що цікаво, дуже цікаво, що саме пані Меркель запропонувала такого собі Медведчука як посередника, переговорника між Україною і Росією. Кажуть, їй його порекомендував хтось серйозний, дуже серйозна людина в такому будиночку з зірочками наверху. Але маємо визнати, це провина не лише Меркель. Цю гру грався весь Захід. Всі наші сьогоднішні союзники. Такі були часи. Реакція Франції і тодішнього президента Франсуа Оланда теж була не те, що навіть кволою, вона була досить чіткою, просто не проукраїнською. Він відкинув євроатлантичне прагнення України, ну, бо не треба злити Путіна. Він був проти жорстких санкцій. І взагалі давайте з Путіним будемо ніжними. І, ну, його можна зрозуміти з якоїсь точки зору, бо в нього був на підході контракт на поставку росіянам військових кораблів «Містраль» на якісь дурні гроші, на мільярди єврів. Ну, це виглядало логічно, адже тільки-но закінчилася агресія Росії в Грузії, а тут вони готуються до анексії Криму, і їм потрібно посилювати флот, і в них на це є гроші. І вони замовляють у французів цей самий флот. Тобто Франція отримує гроші, робочі місця, ну, щастя, здоров'я. Що, ні?
Маємо визнати, що реакція британського уряду на чолі з тодішнім прем'єром Девідом Кемероном на вторгнення в Грузію теж була кволою. Якісь там санкції, які там ух і такі слова. Але Бентлі в Росію поставлялися, а росіянці скуповували замки і нерухомість в центрі Лондону. Я пам'ятаю, що на 2018 рік, я не знаю сьогоднішніх цифр, лише в одному тільки Лондоні, не в Британії, в Лондоні проживало понад 350 тисяч росіянців. 350 тисяч росіянців. І в мене була розмова в 2014 році, коли <clears throat> мені один британський журналіст каже, ну дивіться, ну просто люди на Донбасі, вони хочуть говорити російською, а Путін їх захищає. Я кажу, дивіться, у вас 350 тисяч людей в Лондоні живе, росіянців. А якщо Путін вирішить захищати їхнє право розмовляти російською, вам як? Йому стало неприємно. І ми перейшли на щось більш прийнятне. Кволу позицію європейських лідерів могла б якось збалансувати рішуча позиція Сполучених Штатів Америки. Але тут нам не дуже повезло. В Америці обрали дуже прогресивного, грамотного, приємного мужика Барака Обаму. Ось він тут. Морозиво з Меркель їсть. Маю зізнатися, <clears throat> він мені подобався. Він говорив правильні речі, в нього класне почуття гумору, він добре танцював. Це все правда. Але він виявився абсолютно не готовим до нової геополітичної реальності і був не готовий до протистояння з Росією. При тому, що в Америці є така традиція, коли президент з'їжджає з Білого дому, він лишає своєму наступнику записку. Дивись туди, тут тойво, та пляшка відкрита, там норм віскарь, ну щось таке. І Буш написав йому в цій записці про те, що увага, дивись уважно на в те місце Європи, бо Росія планує відтяпати Україні якусь частину території. Про це він писав у 2009 році. Обама неуважно читав записку Буша-молодшого, тож анексія Криму і вторгнення на Донбас зустріли такі собі санкції. Ну, такі санкції, які не завадили вирости російській економіці, Путіну переобратися, і просто це були такі санкції. Ну, тобто вони начебто є, але поставок озброєння від Обами Україна теж не дочекалась, при тому, що М'яко кажучи, це була його сфера відповідальності, адже саме він допомагав Україну роззброювати. І в 2005 році в якості сенатора він приїжджав в Україну, на Донбас, і саме в Донецьку на спільній прес-конференції з президентом Ющенко він казав, що, почекайте, що ця наявна спільна програма зменшення загрози, яка мала на увазі знищення ядерного арсеналу, що її треба розширити і знищувати і стрілецьку зброю, і снаряди, і гармати, і все таке інше. Просто щоб цього не було. Насправді, з такої, як то кажуть, загальнолюдської точки зору, я його розумію, бо смерть набагато гірше, ніж життя, а війна набагато гірше, ніж мир. І снаряди вбивають людей, і якщо не буде снарядів, то, напевно, люди не будуть гинути, але якщо у всіх не буде снарядів. Оця логіка, яка працює в цьому в вакуумі, там серед сферичних конів і рожевих поні, вона, на жаль, не працює в реальному світі. І Обама, який мав би згадати оці свої слова, скласти 2 плюс 2, що я тоді намагався все це знищити, всю зброю, і тепер їм нема чим оборонятись, може їм треба віддати свої снаряди, щоб передати їх в Україну на знищення, але ні. Цього досить логічного кроку він не зробив. Просто їв морозиво з Меркель. Отут в мене є цікаві цифри. Обама з колегами написали законопроект, згідно з яким США були повинні виділити кошти для прискорення знищення 400 тисяч одиниць стрілецької зброї в Україні. Не десь там, а саме тут, в Україні. Тисячі переносних зенітно-ракетних комплексів ПЗРК знищити. Не передати, а знищити. І понад <clears throat> 15 тисяч тонн боєприпасів. Ну, тобто, все. Скажіть, було б цікаво, якби воно пройшло. На щастя, ні, але в 14-му мав би це згадати і щось нам надати. Але він цього не зробив. І, як то кажуть, українську кризу, анексію Криму, агресію на Донбасі розрулювали такі потужні персонажі, як Меркель і Франсуа Оланд. І ми знаємо, як вони це розрулювали. Ми відчули це на собі, на своїй шкурі, на своїх людях і на своїх територіях. Тож росіянам знов не дали по руках, і вони це сприйняли абсолютно логічно як сигнал «давай».
можна. Чесно, я не дуже позитивно ставлюся до цього політика, але мені по-людськи неймовірно жаль, просто відчуваю співчуття до Петра Олексійовича Порошенка, який декілька годин провів в кімнаті з Меркель і Оландом, коли вони йому фактично викручували руки, вимагаючи підписати, ну, фактично капітуляцію, яку потім трохи причепурили і назвали Мінські угоди. Тоді він, ясна річ, вважав, що ми, як європейська країна, яка прагне до Євроатлантичного Союзу, яка ми ж свої, альо. А вони йому викручують руки і кажуть, підпиши тут, інакше вони так розстроються, буде ще гірше. І йому довелося це зробити. І, нагадую, руки йому викрутили не росіянці, а саме наші друзі і союзники. До чого це призвело, ми побачили 24.02.22 року, коли Путін зрозумів, ну, він так зчитує сигнали, розуміє, що та нічого за це не буде. Адже, пам'ятаєте, перша чеченська війна, друга чеченська війна, потопили всіх в кровіщі. Ну, там щось таке булькнули, але нічого. Грузія? Щось там неймовірно обеспокоєність, deeply disturbed, all that shit. Крим. Потім перезагрузка. І якось він відчуває, що Україна слабка. Йому так докладали. І дуже проросійська, йому так докладав Медведчук. Дякуємо йому за це. Захід імпотентський. Зараз я Україну візьму, Київ паде за 3 дні, Захід оговтається, видасть якісь там суворі заяви, буде глибоко стурбований, і якось воно все буде. І до цього були готові всі, крім українців. І Україна не просто встояла, Україна стала поворотною точкою Всесвіту. Україна стала тим, що в середньовіччі називалося омфалос, тобто пуп землі. Бо саме Україна на сьогодні показує, якою має бути насправді міжнародна політика. І Україна допомогла таким амебоподібним західним лідерам перетворитися на таких орлів, красавців, козаків і козачок. Але про це ми з вами ще поговоримо обов'язково в наступній програмі. Ну а щоб її було легше і веселіше робити, дякую вам за підтримку лайком, репостом і, ясна річ, гривнею в BuyMeCoffee та базі. Далі буде цікаво, обіцяю. Олексій Ковжун, ґрунт, па-па.